Привіт! Рада зустрічі з тобою. В мене для тебе є загадка. Спробуй її відгадати. Живе в нірці, гризе кірки. Коротенькі ніжки, боїться кішки. Хто це? Ну, звісно, це мишеня. Ось таке мишенятко. Давай його розглянемо. У мишенятка два вушка, коротенькі лапки, дві передні і дві задні. Є очі, носик і довгий хвостик. Наше мишенятко сірого кольору. Я пропоную тобі разом з мишеням послухати казку, яку написав Маршак. Казка про нерозумне мишеня. Мама ввечері співала: «Спи, маленький, замовчи, дам тобі шматочок сала, недогарочок свічі». Мишеня пищить з просонку: «Ти співаєш дуже тонко. Ти, матусю, не співай, краще няньку пошукай». Вибігає мишка мати, стала качку в гості звати. Ви приходьте, тьотю качко, мишенятко колихати. Заспівала качка дзвінко. Кря-кря-кря, засни, дитинко, після дощика в саду черв'ячка тобі знайду. Їй пищить маленька мишка. Одійдіть мерщій од ліжка. Голосні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала жабу в гості звати. Ви приходьте, тьотю жабо, мишенятко колихати. Ква, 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 співає жабка. Спи, мишатко, сіра лапка, дам тобі я комара, чуєш? Спатоньки пора. Їй пищить маленька мишка. Одійди, мерщій од ліжка, бо нудні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, та конячку стала звати. Ждем вас, тітонько конячко, мишенятко колихати. Гі-гі-гі, конячка рже, спи, маленький, годі вже. Я для тебе молодця дам свіженького сінця. Та пищить маленька мишка. Одійди, мерщій од ліжка, бо страшні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала свинку в гості звати. Ви приходьте, тьотю свинко, мишенятко колихати.
Заспівала хрипло свинка. Хрю-хрю-хрю, засни, дитинко, спи, дурненьке, лю-лю-лю, я морквиночку куплю. Їй пищить маленька мишка. Одійди мерщій од ліжка, дуже хриплі ці пісні, не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала курочку гукати. Ви приходьте, тьотю курко, мишенятко колихати. Заквохтала курко дзвінко. Ко-ко-ко, не плач, дитинко, лізь під крильце, дорогенький, там і сухо, і тепленько. Їй пищить маленька мишка. Одійди мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала щуку в гості звати. Ви приходьте, тьотю щуко, мишенятко колихати. Заспівала тьотя щука, та не чути ані звука. Б'ється, б'ється, так і сяк, не співається ніяк. Їй пищить маленька мишка. Одійди мерщій од ліжка, дуже тихі ці пісні, не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала кицю в гості звати. Ви приходьте, тьотю кицю, мишенятко колихати. Заспівала киця нишком. Мяу-мяу, ляжеш в ліжко, треба спати. Лю-лю-лю, я дитиноньку присплю. А мишатко відповіло: ти співаєш дуже мило. От хороші ці пісні, заспівай-но ще мені. Прибігає мати мишка, подивилася на ліжко, мишеня своє шукає, а мишатка вже немає. Ось така казочка. Як ти гадаєш, яким був мишеня? Неслухняним, вередливим. А мама мишка була турботливою мамою? Так, і вона дуже любила свого синочка. А якби мишенятко слухався мами, то з ним би не трапилося біди. Я впевнена, що ти слухняний і зовсім не схожий на нерозумне мишеня. Час спливає дуже швидко, і я прощаюся з тобою. Бувай!